Всім привіт, всіх вітаю вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про новий перспективний тестнет, про який оголосив, що за тестові дії, тобто за тест їхньої платформи, ми зможемо отримати дроп їхніх токенів. Майнет проекту оголошується на 1 лютого, тобто, по суті, в нас ще є 21 день для того, щоб виконати завдання. Тому давайте я вам взагалі зараз розкажу в цьому відеоролику, що потрібно робити, щоб отримати токени. Тому бажаю всім приємного перегляду. Перед початком цього відеоролика хочу вам сказати, що в моєму телеграм-каналі ви можете забрати дуже багато різних курсів. Вони знаходяться в закріпленому повідомленні ось тут. Як ви бачите, тут курс Орєхова, 3 курси Волошина, курс по американському ютубу, все, що ви в принципі захочете. Посилання на телеграм я залишаю в закріпленому коментарі. Так, в принципі, давайте починати. Починаємо, як завжди, з Твіттера, та як це ознайомлення з проектом. Значить, проект Chromatic Protocol. Твіттер досить слабо качнутий, но на це уваги не потрібно звертати, так як проект зараз реально хайпує, він за день буквально набрав 2000 фоловерів в Інстаграмі. В принципі, набагато цікавіше, давайте ми зараз побачимо. Реально він зараз дуже сильно просувається в Зілі, його піарить дуже багато закордонних, так як би сказати, криптоінфлюенсерів. Реально, це класно, такі як там Dave Crypto, от ми бачимо, та інші, в принципі. От бачимо, 3К фоловерів, в них було буквально стільки 6 днів тому, вже зараз 8. Тобто реально дуже і дуже багато людей будуть робити цей проект, тому що, ну, це, слухайте, любий тестнет, який оголошує дроп, його потрібно робити. Буквально вчора вийшов Xhai на Binance, це теж був тестнет, за яким ми отримували дроп. Чому не Magic Sphere? Ну, Magic Sphere там, звичайно, вийшла трошки залупка, але нічого страшного. В принципі, ну, Twitter особо нема що розглядати, просто скажу лише одне, що, ну, Twitter реально треба, я маю показати через те, щоб ви не думали, що там, допустимо, якийсь проект скам, тобто галочка, все як має бути. Скажете, та галочку можна підробити, та ніфіга. Давайте, в принципі, перейдемо до самого сайту, що це за таке, як ми будемо лутати наш дроп. Отже, ось такий сайт, простесенький, немає нічого тяжкого. Значить, як нам потрібно, за що ми будемо заробляти дроп? За те, що ми будемо тестувати тут от платформу. Отак от. Відкривати short position, long position, закидати в якийсь пул наші токени, ну, додавати ліквідність, робити активність. Ну, найактивніше це, звичайно, додавати пул і трейдити. Тут 8 мене тут відкрити багато угод. Тут немає різниці, скільки ти там в плюс, мінус, просто відкриваєш угоди, набиваєш об'єм, набиваєш комісії. Що нам для цього потрібно? Для цього ми переходимо. До речі, інструкцію я розписав детально в телеграм-каналі, ось тут вона є.
В принципі, можете забрати. Отут така інструкція. Давайте, в принципі, перейдемо до основного. Що нам потрібно робити, тобто інструкція. Ми переходимо на сайт, конектимо наш гаманець, підключаємо мережу Arbitrum Sepolia. Далі ми заходимо в вкладку Faucet, нас перекидає сюди. Тут теж клеймимо. І тут ми беремо оці от тестові sats і біткоін. Ми беремо. Що ми будемо за них робити? Ми за них будемо трейдити. Отут. От. Що нам потрібно ще? Нам потрібно ще Arbitrum Sepolia, отакі тестові токени, як ви бачите. Де їх взяти? Їх можна взяти в крані або ж майнити. Ну, скоріш взяти в крані, тому що майнити там, ви будете майнити таку суму в один день. Тому, а це можна зробити за. Тому всі, якщо вам потрібен такий кран, якщо ви його маєте, то добре, якщо ви його не маєте, то в телеграм-каналі ви заходите до мене, пишете під цим постом "дай кран", я вам кидаю ссылку, ви заходите і все робите. В принципі, все дуже просто. Думаю, активність поняли, просто тут відкриваємо, набиваємо об'єм. О, це, до речі, дуже крутий проект. Дивіться, він інтегрований з TradingView. Тобто ми можемо, по суті, тут вчитись трейдити, що є дуже і дуже прикольно. Тобто ми вчимось трейдити, і за це ми отримаємо в майбутньому дроп, по суті. Так що дуже і дуже просто. Це реально досить, досить крутий проект. Так що отак от. От я зараз над цим активно задумую, щоб може якось так посидіти, подрочити трошечки ринок, попробувати, що я взагалі в трейдингу розумію, та як трошечки потрібно вже в цьому розбиратись. І ще є у нас додаткові активності, які теж треба обов'язково робити. Знову ж таки, це Zealy. Ні одна компанія Zealy не обходиться без цього. Я вже її половину зробив. Що нам потрібно робити? Twitter. Такі завдання, тобто там запроси друга, там say hello в Discord теж можете робити, тут рівні. У нас тут буде дуже багато завдань в Твіттері, щось 50. Просто там лайк, ретвіт, підписка. Знову ж таки, дають мало, але тут типу не головне, дивіться, я набив скільки, 545 поінтів. Ну я хочу за весь час тут набити 3К до лютого. Я тут буду здавати ще дуже багато завдань, тому активно моніторте мій телеграм-канал, де я там буду писати всі нові ці нові, бляха, завдання, які з'являться по цьому проекту, взагалі, ну, там, новини і так далі, щоб ви не пропустили, тому що ви там, допустимо, зробите проект, забудете, а там вийшла ще нова активність, яку треба обов'язково зробити, ви такі пізніше: "Ну, я зробив проект, мені не дали дроп". То можливо через те, що ти не зробив цю активність. От, тому правильне інфополе вам допоможе в цьому, в принципі, зробити. Посилання на телеграм залишаю в закріпленому коментарі, як завжди. В принципі, Zealy я б зробив, це додаткові токени, додаткові гроші, тому, в принципі, не лінитися. Ви можете, допустимо, тут на всі бабки відкрити отут от ці всі угоди. Дивіться, в мене, напевно, що, можливо, навіть є токени. Ні, в мене вже немає токенів, в мене тільки ефір. На комісії 236 доларів. Я його успішно теж слию на трейд за сьогодні, завтра, післязавтра. Там комісія по 4 долара палиться, так що нормально все.
Отакий проект, в принципі. Ось, в принципі, такий вийшов огляд проекту Chromatic Protocol. Досить не тяжкий в виконанні, досить не тяжкий там в затратах якихось, щоб ви там собі думали, що, допустим, та, блядь, я потрачусь на комісію дуже сильно. Та ні, ви на комісію взагалі не потратитесь, щось там, все за тестові токени, все безплатно, дроп підтверджений, вчитесь трейдити, тобто проект реально гемас. Якщо брати так, то рекомендую вам його виконати, якщо ви лише заходите в крипту, то реально вам може там впасти $50, ви такі: "Вау, я отримав $50 свого першого дропу". В принципі, так, інструкцію знайдете в телеграм-каналі за посиланням в профілі, також всі ці інші курси, про які я говорив на початку, також знайдете в телеграм-каналі за посиланням в профіль. Всім дякую, хто дивився цей відеоролик, бажаю гарного дня, ночі, коли ви це дивитесь, і до наступного відеоролика.